Вітаю! В ефірі дайджест Д С Н С. У студії працює Оксана Крутоус і сьогодні розповім ось про що. Будні кращої добровільної пожежної команди Уманського району. Відзнаки знайшли своїх героїв. У Черкасах нагородили рятувальників. Урок, що точно запам'ятається. Надзвичайники завітали до школярів. Вихідними Черкащиною пройшла негода. Сильні пориви вітру спричинили падіння дерев та металевих конструкцій. Підрозділи Головного управління Д С Н С двадцять п'ять разів залучалися на прибирання повалених дерев. З них чотири випадки падіння на легкові автомобілі. Для виконання робіт залучалися вісімдесят п'ять чоловік особового складу та двадцять чотири одиниці техніки. На щастя, постраждалих немає. Психотренінг для школярів провели мої колеги. Під час заняття рятувальники відпрацювали з учнями тренінгові вправи, спрямовані на стабілізацію дихання та прогресивну м'язову релаксацію. Також відпрацювали методи, які допоможуть впоратися з неприємними образами та настирливими спогадами. На завершення співробітники Д С Н С продемонстрували вміст валізи психолога, з яким школярі активно взаємодіяли. І до інших тем. Добровільна пожежна команда села Бузівка нині складається із двадцяти восьми вогнеборців. Зі слів старости села, який очолює команду, попит на те, щоб стати рятувальником, завжди є. Місцеві жителі стоять у черзі, щоб стати добровільними пожежними. Особливості бузівських пожежних є наслідування. Серед добровольців є цілі родини від батька до сина.
Займаюся підприємницькою діяльністю тут, в селі Бузівка Жашківської територіальної громади, і також є учасником добровільної пожежної команди тут, в нашому селі. В мене мій тато також є учасником добровільної пожежної команди і брат менший, тому ми разом таким, і, в принципі, багато в нашій пожежній команді таких родинних зв'язків. З багатьох родин, там брати, також вони допомагають один одному. Я думаю, що найскладніше – це бачити людей, тих, до яких ти приїжджаєш, потрібно когось заспокоїти, щось сказати до них. У таких от ситуаціях, мабуть, найважче, тому що ти знаєш, коли ти приїжджаєш на пожежу, є ось об'єкт, який потрібно потушити, зробити так, щоб максимально зберегти майно чи те місце, де ми тушимо, але от саме люди, які ти бачиш страждання людей, і оце, мабуть, найважчий момент.
Ну, їх назбиралось нас багато, і молодші. Спочатку були старші, потім приєднались молодші. Це їхнє таке внутрішнє покликання. І виникла потреба в тому, щоб їх якось підготувати. Ну, спасіба пожежній частині. Ми домовилися і приїжджали, м, проводили навчання із е, добровольцями із Черкас. Це було в кілька з етапів, було е, теоретичне заняття, були практичні заняття з автомобілем, де хлопців молодих навчали, як там правильно відкривати крани, закривати, як там е, все це, як тушити правильно. Недавно ми виїжджали також на загорівся підсобне приміщення. Е, в людини загорілось. Ну, ми виїхали, і воно навіть не встигло розгорітись. Тут недалеко, вони повідомили, і дуже швидко зреагували наші хлопці. Приїхали і загасили, навіть все осталось ціле, тільки засмаляне і трошки погорене. Е, Буває, виїжджаємо, ми обслуговуємо не тільки по Бузівці, а також до нас телефонують то сусідні села, десь е, в межах п'ятнадцяти кілометрів. Буває по-різному, а якщо всіх пожеж, да, виїздів, то десь на місяць виходить два-три виїзди. Буває такі місяць, що ні одного виїзду нема, буває таке, що два рази на день. Ну, тут не, не передбачиш.
Наш саме найближчий пункт знаходиться в Жашкові. Це, якщо взяти від де ми стоїмо, десь вісімнадцять кілометрів. Нема такого, що позвонив, я зараз, завтра чи пізніше. Вони зразу все кидають і все бігом їдуть на визов. Наше село кожного дня може надіятися на команду пожарних, що в будь-яке время вони виїдуть і, ну, допоможуть.
І школою співпрацюємо. Наші хлопці тут проводять уроки для хлопців, для мотивації, щоб вони ставали, ну, мали якби таке бажання, могли теж з часом поповнити добровільну команду.
Кожного, звісно, своє покликання, що він має робити, але якщо в людини є бажання допомагати, то вона завжди знайде можливості допомагати. І якраз от добровільна пожежна команда – один із таких варіантів того, де можна себе задіяти в допомозі безпосередньо людям і всім тим, хто проживає навколо тебе.
У Черкасах співробітники головного управління Де Ес Ен Ес завітали на пізнавальний урок під гаслом «Сам вивчай, інших навчай» до учнів першого класу школи номер двадцять п'ять. Активну участь у заході взяла і команда дружин юних рятувальників пожежних «Рубікон», які, розгадуючи загадки та розфарбовуючи тематичні картинки, нагадали малечі правила мінної безпеки. Нагороди і відзнаки за сміливі та рішучі дії під час ліквідації наслідків ракетних обстрілів отримали понад тридцять рятувальників. Також за значний особливий внесок при співпраці з надзвичайниками відзначили волонтерів, працівників швидкої медичної допомоги, комунальників та представників органів місцевої влади. В осінньо-зимовий період причинами пожеж у помешканнях громадян найчастіше є порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Тож перед початком опалювального сезону рятувальники рекомендують перевірити пічки на справність, почистити димоходи та замазати тріщини.
Холодно. Зараз натоплю. Чи глянути димохід? То наче ж того року дивився. Е, завтра гляну.
Якщо димохід не прочищений, а на пічці є тріщини, буде біда. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.
Ось такі справи. Більше новин читайте на нашому сайті та у соціальних мережах. А ми з вами зустрінемось наступного тижня. Бережіть себе та Україну.